Повертаємося на штучний майданчик, майданчик штучним покриттям комплексу «Маленький Париж», де щойно розпочався другий тайм матчу чемпіонату області з міні-футболу, в якому М Д К Л, тобто колишній Апекс, Афектний, так, Бідлюк зіграв на Кубіку, грає з командою «Урожай» з білої, хоча не всі з білої, як і не всі з лікарні. <laughs> Після перших двадцяти хвилин один нуль на користь «Урожаю». Ми якраз зупинилися на тому, що я озвучив намір і готовність власника «Маленького Парижу», комплексу «Маленький Париж» Йосипа Віцнуделя побудувати ще один такий майданчик, ну, такий чи інакший, але принаймні з штучним покриттям. І ось тепер хотів би почути підтвердження, чи правда це.
Да, правда, это, конечно, правда, но прежде чем это построить, надо пройти много преград административного характера. Вот. Я думаю, что в новом году уже, наверное, что-то решим. Новая влада вроде бы обещает пойти мне навстречу. Посмотрим, как это на самом деле будет. Ну, в данный момент обратите внимание, какой сегодня праздник, сколько зрителей, какая погода.
Ну, бі...
двадцать шестое декабря, плюс пятнадцать, вот. И какой накал страстей. Вот это центральная встреча, можно сказать, в этой зоне. Урожай считается претендентом номер один. И бывший Апекс Банк М Д К Л. Второй, да, теж були, да, в четверці, да.
Теж були в четвірці свого часу там.
Ну, в данный момент вот сейчас опасное положение у ворот. Вратарь спас положение.
Скібінський пробивав, да. Ну, глядачів насправді більше під нами, їх не видно, там на тій стороні менше трішки е- вболівальників.
Скибинский провел, да.
Ну, це, напевно, не зрозуміло, що одні зупинилися, чекали повторного свистка, а другі грали. Якась так ситуація е- половинчата. Е, тобто, е- я так розумію, що за сонцем просто зручніше дивитися, тому більше під нами вболівальників, а що тут за боротьба? <laughs> Як кажуть, уронили Бакалярика. Ну, все-таки отримав він м'яча, Олексій Бакалярик, колишній гравець Меркурія. Стійка. Цього разу стійка, але хоча, здається, торкнувся. Ну, враження було, що, можливо, і Стефанишин торкнувся м'яча, але е, суддям, як кажуть, видніше, розіграли і поїхали далі. Якщо я не помиляюся, то оскільки користуюся тим, що Йосип Віцнудель е, один з найфутбольніших бізнесменів Чернівців тут поруч. Е, я пригадую, що дуже довгі роки тривали ось ці ж круги ада, як кажуть, із землею для земельної ділянки для цього майданчика, який ось став Андрій Сафроняк зараз був на вістрі атаки.
Да. Опасный момент был у ворот.
І теж, теж, теж дуже довго вирішувалося ці питання, хоча ніби здавалося, ось, ось ми бачимо кінцевий результат, ну хіба, хіба можна було якісь перепони чинити?
Урожай, да.
Напевно, треба було би, ну, так, якщо дивитися конструктивно на, на ситуацію, напевно, мало би, не знаю, навпаки, ходити, е, ходити за вами там чиновники, представники місцевого самоврядування і е, робити все для того, щоб ви не передумали <laughs> зробити такий майданчик.
Конечно.
Тому що це все-таки, ну, ми ж не маленькі, розуміємо, що це дуже немалі кошти сюди вкладені, а, ну, вибачте, може я там, ну, я не бізнесмен, може я не помиляюся, але я думаю, що це треба прожити років сто п'ятдесят, щоб відбити ці гроші. <laughs> Тому це на перспективу і...
Я хочу выразить особую благодарность таким футболистам с киевского «Динамо», ветеранам Бессонову, Демьяненко, Хлусу, которые мне помогли в этом вопросе решать, которые приезжают ко мне каждый год. Хоть раз в год они тут у меня бывают.
А ось і другий гол, другий гол вже залетів, відзначився Олексій Бакалярик, і рахунок стає два нуль на користь команди «Урожай».
Да.
Так ось, да, зіркові гравці Київського «Динамо» долучилися до цього. Е, ну, прекрасно.
Они, они помогли мне в электро-, построить электронное табло. Приехали винницкие специалисты. Ну, я думаю, что если администрация повернется лицом, то в нашем городе, в нашей области появится больше таких футбольных стадионов, как вот этот, да.
Ну, якраз ось, ну, у нас, е, слава Богу, там за якийсь період енна кількість майданчиків штучним покриттям то з'явилася. Повз ворота зараз пробив Михайло Рябий. Але е, от було б, ну це так мрійливо я говорю, було б <laughs> чудово, щоб такого типу, як Маленький Париж саме було. Тобто тут і роздягальні є, і трибуни прекрасні, і, тобто якраз сприяє тому, що, ну, для, для кого, для кого е, футбол, міні-футбол, для вболівальників. Так ось якраз на, на таких, у таких комплексах, як Маленький Париж, ну, вони повністю сприяють тому, щоб комфортно переглядати е, міні-футбол. Прекрасні трибуни, дуже при... симпатичні сам по собі, я не знаю, там е, неможливо, неможливо закохатися, скажімо так, в такий комплекс, такий майданчик з трибунами. Напевно, якби був якийсь конкурс е, на вигляд, то я думаю, що Маленький Париж точно би, точно би Претендував би.
Сейчас, очевидно, будет, наверное, желтая карточка. Да, желтая карточка.
Так, жовта картка. Е, здається, якраз чи Дмитро Мельничук це отримав, чи хто? Дмитро Мельничук це е, <laughs> не побачив зараз Богдан Скибінський, так кумедно трішки вийшло. Е, якраз от перший тут у стінці, скажімо так, єдиний поки що у стінці, Дмитро Мельничук — це колишній гравець Буковини, який живе тепер в Росії. Приїхав додому в гості додому, як це звучить цікаво, так? І навіть хто там стежить, хто буває в мережі Facebook, там батько Дмитра Олександр вже так з гумором е, анонсував приїзд сина додому. Він розмістив фотографію, розмістив фотографію з е, там, фруктами і написав, підписав там їх. Це є зараз ще одна жовта картка, жовта картка, червона для Дмитра Мельничука. Якраз ось здивований він.
Да, сейчас накал страстей произошел на поле.
Ну, ну і бачимо фейерплей від Мельничука. Ось дуже підвів він команду тим, що фу-фу-фу, не потрібно для М Д К Л червона картка, тому з дванадцять хвилин до завершення матчу і нуль два, тому звісно, що звісно, що е, е, Олександр Білоус дуже різко так пішов. Так ось, е, ну, попри цю червону картку, все одно дорозкажемо цю історію, так, тобто ем, прекрасний удар від Скибинського буде кутовий. Там е, дев'ятий номер і повз ворота пробиває Богдан Скибинський, а віддавав йому пас Володимир Поляков. Так ось батько Мельничука розмістив фотографію з фруктами, де підписано було там Грузія, Україна, ще там якась країна, і запитав, типу, який ж буде апетит у сина, який живе в Росії <laughs> при такому наборі фруктів. Ось так, з гумором, і Рябий повз ворота пробиває Рябий. Ну, вже, напевно, вже бачив Михайло м'яча у воротах. Стефанишин, Стефанишин, Стефанишин свариться, виписує на горіхи партнера. Ось тут дісталося зараз по нозі гравцю М Д К Л Олександру Квачеву. І Хоча, ну, це я так припустив. Квачев або Кіцин. Ну, це ще проблема, що не, не, не записують протокол по номерах. І ось і маємо, і маємо ось ці непорозуміння зі складом. Це проблема практично кожного разу місцевих мініфутбольних змагань. Ну, в принципі, іноді у великому футболі якось вже звикли, що треба, що треба вписувати. Ось Скибинський. Скибинський стріляє повз ворота в цьому епізоді. У нас менше трішки десяти хвилин вже залишається до завершення поєдинку. А це ми побачили на табло. Біблюк, Біблюк на Рябого, Рябий обігрався з Поляковим. Тепер вже Скибінський, Скибінський, можна вже не поспішати. Трішечки там по нозі дісталося було тринадцятому номеру. Рачуку Богдану. Рябий, Рябий. Е, та, поштовх там був. Ну, удвох зараз біля м'яча були точно Кіцин і перехоплення зараз, і Квачев має на увазі. І пробиває дуже ефектно зараз е, стрибав за цим м'ячем Василь Біблюк. Що у нас? Е, це побіг Василь Біблюк за м'ячем. Тут, в принципі, поспішати і нема куди, оскільки час не зупиняється, то тут від, е, Білорус, від Руснака м'яч вийшов за межі. Від Андрія Руснака. Е, перехоплення Микулеску. Ну, тут е, е, Микулеску ще не перетримав. Пробиває Баблюк на місці. Баблюк на місці. Е, дуже-дуже є можливість зараз. Скибінський. Скибінський вимагають, напевно, і жовтої картки для Скибінського, тому що постраждали вже <laughs> від санкцій суддівських гравці М Д К Л, тобто Мельничук. Мельничук ось так, ну, невдало повернувся у футбол буковинський. Ззаду грубо Михайло Рябий проти Рудіка. А Рудік свого часу, на жаль, завершив кар'єру якраз через травми. Т В показує, що треба відійти, ну явно немає ще п'яти метрів, немає. Ще ось тепер, можливо, і є. В стінку пробив Микулеску.
Поруч Руснак. Андрій Руснак вже обігрався. Отримує назад м'яча. Рудик, Рудик, Сергій Рудик не пройшов пас на Рудика і е, Рябий, Рябий може тут може. Стефанишин. Стефанишин. Хвилину, хвилин, хвилин перерва зараз. І бачимо, що час вже зупинено, а рахунок нуль два. Ну, бачимо, як гарно М Д К Л урожай. Ну, те, що, принаймні, що мені бачиться, це насправді стабільне <laughs> зображення на е, табло, просто це електронний, скажімо так, ефект у цьому разі. І ось на такому гарному фоні е, візуальному дивимося на тривожний тайм-аут М Д К Л, екс-Апекса. Дуже складно. Ну, зараз Миколеску, Миколеску дискусію проводить, вступив в дискусію з Федорчуком е, з приводу трактування якогось епізоду, або, можливо, декількох, де не влаштувало, скажімо так, Миколеску рішення, рішення. Е, ну і хто там, от, е, кутовий, кутовий виконали гравці Врожая. Е, відновилася гра і, е, і е, з от Рудик, Рудик і Миколеску. Боже мій, який епізод зараз і рятує команду, е, рятує команду е, Біблюк, Володимир, Володимир Кіфяк, Сергій Рудик. Рудик від, ну, не віддає, не проходить пас на, не проходить пас на партнера і вже за бокової Андрій Руснак. Швидко, Рудик. Прекрасний момент мав Сергій Рудик для того, щоб скоротити рахунок. І ось він. Один гол вже відіграли М Д К Л. Володимир Кіфяк в цьому епізоді відзначився. І,
Доктор! Доктор! Я там неправильно счет поставил. Иди переверни счет.
і Рябий, Рябий, знову проходить Рябий. Прекрасний зараз момент у Урожаю для того, щоб відновити статус-кво, мається на увазі, що відновити собі перевагу в два м'ячі. Прекрасний удар від Михайла Рябова. Ігор Стефанишин на Білоуса, Оксана Білоус. Час на табло зараз не збігається з, ну, тому що пробив зараз по воротах гравець Кіцин, здається, по воротах пробив вище, не точно, і,
Нажать коррекцию, а что дальше?
і е, Біблюк, Біблюк, е, тут е, Кифяк, ну тут трішечки <laughs> втратив я, бо доводиться підзнімати, ну так, аматорська зйомка, звісно, що. Білоус, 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 у Білоуса м'яч вибили з-під ноги, розіграли Микулеску, Микулеску, Микулеску і втрачає м'яча Микулеску, і порушив, порушив, і Тодорович, і ну, Сашко, можна сказати, міг обрізатися, хоча ось Микулеску не проходить передача на Рибо, на Кифяка, і Рябий вже з м'ячем, Рябий е, дуже небезпечно зараз е, підкат лягав, е, лягав сам Білоус. Ну, він емоційний хлопець, може, е, коли ось така ситуація, коли команда програє і дуже треба, ну, нервова ситуація, то може він і ризикувати грати в пилу боротьби, як кажуть. Ігор Руснак. Ігор Руснак з, з бокової. Ось там на фоні якраз Ковтуна. І Микулеску! Рикошет і буде кутовий. Микулеску зараз, ну, в попередньому епізоді гольовому він якраз віддав пас вирішальний. Ну і тепер Руснак. Руснак просить, щоб відійшли суперники на належні п'ять метрів. Микулеску, Микулеску, Микулеску його відтісняють, відтісняють, доводиться повертати назад. Стефанишин виходить замість Білоуса Рудик. Передача на проходить на Порушив правила зараз, ну, припускаю, що це Квачев. Хоча, якщо чесно, так не знаю я, хто в підсумку Квачев з цього тандему. Ну, треба записувати за номерами в протоколі, тоді буде все зрозуміло. Тодорович, Тодоровича збивають. Е, часу дуже мало, на табло три хвилини, насправді менше, тому що після тайм-ауту не одразу було запущено табло, це такий технічний момент відбувся. Е, ну, Тівелік показує, що можна пробивати. Скибінський, Скибінський, Скибінський. Ну і що тут? Через паузу свисток відбувся. Розіграли вже Рудік, Рудік. Рудік просить, просять м'яча партнери. Рудік залишається з м'ячем, вирішує пробити і кутовий. Лише кутовий, хоча з іншого боку пробував е- Рудик з не дуже зручної позиції, тому може і навіть аж кутовий. Миколеску. Миколеску, Аркушин, Аркушин тікає від суперника і ось вибиває, вибиває. Гравець М Д К Л вибиває м'яча за... Ну, і одна хвилина до, до завершення. Ось хвилина показує Тодорович, показує арбітр і підказує, що хвилина. Це от враховуючи, що пізніше там включили секунди після, після тайм-ауту. Ну, Біблюк, Біблюк вперед на Скибінський тут виграв верховий двобій у самого Кифяка. Ну і, і, і е, Аркушин, Аркушин, Аркушин. Рудик тут останні секунди, останні секунди матчу. Миколеску, Миколеску, а часто йде, часто йде. Пробиває, ну, ні, ну. <laughs> Секунду до кінця. От Аркушин. Дуже різко зараз зіграно було. І ось тепер зараз, напевно, буде свисток. А ось і свисток про завершення поєдинку з рахунком два один. Урожай виграв у е, М Д К Л і два нуль вів по ходу Урожай. Потім один м'яч відіграли. Ну і на майданчику цього красного комплексу «Маленький Париж» центральний матч цього ігрового дня як мінімум, або і в групі загалом, завершився з перемогою Урожаю. Вітаємо Урожай з переможним результатом і М Д К Л з хорошою грою.
Я хочу.